Вітаємо вас, шановні друзі. Вітаю майданчику ліцею імені Івана Пулюя. Традиційно ці поєдинки нічим не гірші. І сьогодні на лавці запасних команди «Neptun» немає. А сьогодні Євген Москвін, я так розумію, він так говорити. Сьогодні Авенга також команда. Зараз момент, який забиває Донго Куен. Відзначається голом легіонер GlobalLogic. Хороший епізод і бачимо. Трубича передача, Трубич. Закидання на Бабія. Бабія пробив. Зуби показати кожному. І вже в поточному сезоні у цьому ми пересвідчилися. Пробиває Трубич так мобільних пунктів ТЦК і удар зараз. Удар по воротах у ближній. Відновлено гру. Удар по воротах від Трубич. Донго Куен. Передача. Слюсаренко. Передача вперед, перехоплення. Єжелий, є удар по воротах, є забитий м'яч. Відзначається голом у цій ситуації 16-й номер команди GlobalLogic. Єжелий. Єжелий просувається вперед. Єжелий. Зараз удар по воротах. Удар зараз по воротах. Бабій пробиває Бабій. Москвін також на лавці запасних команди «Neptun». Трубич. Шановні друзі, які відбулися. Ну, по-перше, вже тайм точно розпочинає на лавці запасних. І зараз пропускає все-таки команда «Neptun». Роман Павлюс голом відзначається, вдало за яку по перерві точно бачимо. Точніше, це вихід Ніконенка. Ніконенко з'являється у рамці. Бабій, Бабій, йде вперед, розрізний пас на Москвіна занадто сильно. Удар по воротах від Logic, як і 4 пункти для команди «Нептуна». Ну, але очна зустріч, напевно, має на меті допомагати колективу, так, «Neptun». І, крім того, зараз удар по воротах. Єжелий, перехоплення, Єжелий класно піймав м'яча на люту. Синюк.
Павлюс. На перехоплення Павлюс. Різаний ось такий от постріл не влучив. Трубич пробиває не точно. Солошенко. Удар по воротах від Солошенка дуже непогано. Що команда у такий серйозний відрив уже піде. Перед GlobalLogic буде 8 залікових пунктів. Але Адвантіс одразу ж по завершенні цієї гри. Штиньович. Штиньович. Порожні ворота Штиньович. Яку красу зараз складе. Ніконенко на Штиньовича вкидає і...